Чому ж таке питання, хотілося б спитати всіх всіх професорів і академіків, вони не задають з приводу Білорусі? А тому, що це дружня країна, і ніяких питань до її історичності, утворення і існування у росіянців не існує, бо до друзів ми ніяких претензій не маємо. Вони існували ще, напевно, з неоліту, палеоліту, або навіть тоді, коли ще бігали динозаври. Так, звісно, були такі самі потуги у білорусів створити в часи так званої громадянської війни свою народну республіку. Те ж саме було і на теренах України. Проте це все було придушено більшовиками і утворилась така собі Білоруська соціалістична республіка у складі ес ер ес ер. Але до того білоруси за всю свою історію не мали своєї такої, ну, дійсно історичної державності. Білоруський етнос, який починав формуватися так само, як і український на кордоні дванадцятого-чотирнадцятого століття, весь час перебував у складі чи то польсько-литовського князівства, чи то литовського, чи то польського, чи далі російського і Російської імперії. І, наприклад, у титулах російських царів, там, починаючи, наприклад, з Івана Грозного, було, е, згадувалося навіть білоруські та міста Полоцьк і Вітебськ, якими нібито він володів. Проте зараз в російській пропаганді ніхто не робить закиди, що це ісконно руські землі і коли ж то утворилась та Білорусь. Вон їх все влаштовує, бо ця держава, ну, знову ж таки, за певних обставин лягла під російську сьогоднішню верхівку, під російську державу. Тими, з ким ми дружимо, у нас немає претензій на історичне існування, на історичну ідентичність.